Зараз я вам покажу два варіанти зимової сенсорної гри для діток будь-якого віку, в якій доведеться трішки запачкатися і використати звичайну муку. Для цієї гри спочатку потрібно харчову плівку натягти на тій поверхні, на якій ви будете працювати. Кухонний стіл, робочий стіл, дитячий стол, де ви займаєтесь, але це потрібно. Потім заздалегідь готуємо ось таку форму ялиночки. Я просто склала листочок навпіл, намалювала та вирізала. І викладаємо на нашу харчову плівку. Нічим окремо притискати не треба, просто потрібно, щоб листочок наш лежав так, як ви його поклали. Далі беремо господарське наше сито, беремо муку, і в діток має бути менше сито, в мене тільки таке. Насипаємо нашу муку тільки туди, де немає нашої ялиночки, тобто там, де ми вирізали. І починаємо її просіювати. Ось так. Потім прибираємо наш шаблон, і у нас виходить ось така з вами ялиночка, на якій ми будемо пальчиком малювати будь-які візерунки. Ви можете зробити ялиночку побільше, можете зробити будь-що інше, але це дуже цікава гра, я вважаю, і для дітей, і для батьків.